Чи є якісь обмеження у виборі педіатра?
Педіатр не може відмовитися від пацієнта ні в якому випадку, лише в тому, коли немає місць. В такому віці, в 16, вони не хочуть робити щеплення, ми мусимо їх переконувати.
Підлітки. <laughs> Куди матері більше звертаються? Телефонують до вас питатися порад, чи більше звертаються в інтернет-ресурси?
Встановлюється якийсь зв'язок, і тоді вже мама довіряє більше лікарю, ніж якимось там подружкам чи в інтернеті статтям. Це природній шлях, і нам треба його пройти.
Доброго дня! Вітаю вас у програмі «Дитячий лікар». Сьогодні говоримо про декларації, як укласти їх з педіатром та наскільки часто з дітками до року потрібно відвідувати лікарів. Детальніше нам розкаже Лариса Заревенна, лікар-педіатр педіатричного відділення номер 3 Тернопільської міської дитячої лікарні. Доброго дня, вітаю вас сьогодні у студії.
Доброго дня.
Розкажіть нам, будь ласка, як укласти декларацію зі своїм педіатром?
Це не є складна проблема. Вона відбувається переважно в два етапи. Для того, щоб скоротити пацієнтам і їхнім батькам час, ми попросимо їх спочатку принести всі документи. З документів це маємо на увазі. Якщо це дитинка новонароджена, свідоцтво треба виробити про народження і індивідуальний податковий код, номер. І також мами паспорт і теж індивідуальний податковий номер, і вони мають нам це принести або подати дані навіть можна якимось любим із месенджерів. Ми введемо дані в систему, і тоді лише приходять вони, коли до нас, вже все підготовлено, видруковуємо декларації та підписуємо, тому що підпис має бути особистий пацієнта або вповноваженої людини, якщо це дитина до 14 років.
Дитина новонароджена, виписують її з роддому, з мамою, вона йде додому. Який педіатр приходить до них?
Це є обумовлено наказами. Наприклад, спочатку, в перших 2 дні після виписки з пологового будинку приходить лікар, якого призначено нашим відділенням, наприклад.
Яким чином призначається? За адресою?
Переважно за адресою. Зараз немає такого поняття, як дільничість, але ми ще дотримуємося цих старих правил і переважно за адресою приходить цей лікар. Але коли він проведе цей огляд дитини, познайомиться з мамою, він з нею узгоджує, чи вона буде з ним заключати декларацію, чи з тим лікарем, якого вона собі вже попередньо вибрала.
На той момент, коли лікар приходить додому, у батьків повинні бути вже всі документи готові?
Ні, ні, вони не можуть, тому що це переважно буває третій день, максимум четвертий день після виписки з пологового будинку. Вони не мають ніяких документів, вони мають час їх виробити. Це не терміново. Дитина все одно буде одержувати медичну допомогу стільки разів, скільки їй потрібно. Єдине, що потрібно, це узгодити лікаря. Чи цей лікар, який прийшов, який як ніби за цією адресою закріплений, чи цей лікар, якого вона собі Передзвонила з ним, уточнила, узгодила, і він далі дотримується з нею, а документи вона може підписати і в місяць, наприклад, віку дитини, тоді, коли вона виробить оце свідоцтво і податковий номер.
Чи є якісь обмеження у виборі педіатра?
Педіатр не може відмовитися від пацієнта ні в якому випадку, лише в тому, коли немає місць. Є узгоджена кількість місць, яка рекомендована НСЗУ, вона становить 900 чоловік для педіатра. І якщо немає місця, він може відмовити. Але це теж не є катастрофа, тому що так обумовлено робота в цій системі, що постійно в педіатрів вибувають діти і звільняються місця, тому що ми їх до 18 років обстежуємо і лікуємо. А коли виповняється пацієнту 18 років, він автоматично з системи вибуває і місце звільняється. Тобто це може бути лише проблема часу, почекати, і ви можете все одно бути у свого лікаря, з яким ви хочете заключити декларацію.
Тобто при народженні дитини педіатра вибирає мама або тато, підписує також декларацію. У 14 років, коли дитині виповнюється, вона може перезаключити декларацію, наскільки я розумію, і підписати сама з лікарем, який їй подобається.
Так, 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 так.
Чи бувають такі випадки?
Таке в нас, наприклад, в моїй практиці не траплялося, тому що за той час, переважно ми працюємо з дітьми від народження і до 14 років, і ми вже з ними здружилися, згуртувалися, ми знаємо їхні якісь нюанси, вони наші. І дуже рідко буває така ситуація, що батьки хочуть, наприклад, а дитині не подобається. Але ця імовірність є, і дитина може прийти зі своїм паспортом в 14 років і з тим ідентифікаційним кодом і перезаключити з тим, кому їй подобається. Наприклад, бувають такі ситуації, що дитина не хоче, якісь нюанси, щоб знали батьки. І в нас бувають такі ситуації, що діти приходять, не попереджуючи батьків зі своїми якимись проблемами, і ми їх вирішуємо, ми толерантні, ми це бачимо, ми ж педіатри, ми ж з ними працюємо. І завжди ми знаємо, з ким можна строго, а з ким акуратно і нічого лишнього не запитати, бо є різні характери.
Ну так ви знаєте їх від народження.
Так, до 18 ми тримаємо їх на обліку, вони можуть в нас лікуватися, але в 14 вони одержують цей паспорт і можуть якось якби відповідати самі, вони мають вже право підпису, наприклад, на щеплення. У нас буває ситуація, що дитина може підписуватись право дозволу на щеплення. В такому віці, в 16, вони не хочуть робити щеплення, ми мусимо їх переконувати.
Підлітки. <laughs> Чи можна онлайн оформити декларацію, чи обов'язково приходити до вас в поліклінічне відділення?
Можна всю попередню роботу зробити онлайн, Подати всі ці документи, все узгодити. Ми, якщо треба ще зважати на наявність світла тепер в даний час, тому ми це маємо підготувати, щоб батьки не тратили часу, але є умова, що на декларації повинен бути підпис, особистий підпис цього пацієнта або вповноваженої особи, тобто мами або батька, тому треба все одно буде прийти, щоб зробити цей підпис.
Але якщо попередньо можна онлайн, де це ми можемо зробити? На сайті Тернопільської міської дитячої лікарні, правильно?
Можна так, можна взагалі зв'язатися з лікарем і йому особисто вже не через офіційні якісь дані, а йому особисто подати свої дані і узгодити, коли буде відбуватися цей, коли він може прийти, цей пацієнт, коли він має час. Є різні шляхи, навіть через eHealth можна це зробити. Але я би радила особисто зв'язуватись з лікарем і уточняти, бо це самий швидкий і правильний шлях.
Як часто потрібно дитині відвідувати педіатра до року?
Тут ми послуговуємося наказом, є в нас такий протокол по догляду за здоровою дитиною до 3 років, і цей протокол каже, що дитина до року має щомісяця бути оглянута в закладі охорони здоров'я. Тобто мама має приходити щомісяця, і перших 6 місяців її оглядає педіатр, лікар, також це буде ще в 9 місяців і в 12, а в 7, 8, 10 і 11 це огляд медсестринський. І це не є якийсь огляд, ну, такий не дуже необхідний, тому що медсестра теж, окрім антропометрії, як кожен думає тільки важитись і мірятись, вона ще має навчити маму правилам ведення прикорму, масажу, вправи для розвитку дитини. Тобто це все є якби необхідно, якщо мама хоче здорову дитинку виростити. Так само і огляд лікаря. Він не є якимось машинальним для перевірки тої ваги і росту, як деякі батьки думають, тому що є багато ознак, за якими ми маємо оприділити цю його ступінь дозрівання цієї дитинки і ступінь його здоров'я, які мамі можуть вважатися несуттєвими і незначними. Наприклад, ми можемо розпитувати звичайні, задавати питання, які мають якийсь глибинний контекст. Наприклад, от таке саме, що припадає на думку, ми питаємося, от як часто, скільки часу відбувається годування вашої дитинки, як вона довго смокче. І мама може сказати, ой, воно в мене ліниве, 5 хвилин посмокче, годинку відпочиває, то триває довго. І вона вважає, що це є абсолютна норма. А для лікаря це вже є ознака переживати, якісь собі нюанси у голові узгоджувати, перевіряти його на кардіологічну симптоматику, на неврологічну. Тобто всякі нюанси, які вважають люди, які до цього не мають причетності, мають для нас велике значення. Тому огляд обов'язковий, це обов'язок мами приходити щомісяця на прийом.
Куди матері більше звертаються? Телефонують до вас питатися порад, чи більше звертаються в інтернет-ресурси?
Туди і туди. Коли ми маємо, от мама, з якою ми щойно познайомилися, звичайно, що вона не так довіряє цьому лікарю, вона якби трошки остерігається, незважаючи на його вік, чи він молодий, чи він старший і досвідчений. Тому вона спочатку перепровіряє багато разів інформацію в інтернеті. Це замітно по наших розмовах з нею. Але потім, коли ми якось це толерантно до того відносимося і, припустимо, ну, підтверджуємо або якось науково обґрунтовуємо наші контраргументи з того, що вона дізналася, у нас встановлюється якийсь зв'язок, і тоді вже мама довіряє, ну, більше лікарю, ніж якимось там подружкам чи в інтернеті статтям. Це природній шлях, і нам треба його пройти.
На сторінку Тернопільської міської дитячої лікарні у Фейсбук і Інстаграм батьки задають свої запитання. У нас є запитання до вас від пані Оксани. Вона внутрішньо переміщена особа з Харкова. Вона запитує, якщо у нас укладена декларація з лікарем у Харкові, наразі тимчасово живемо у Тернополі, чи можемо ми звернутися до педіатрів Тернопільської лікарні? Чи обов'язково перезаключати декларацію? Якщо можна, то куди саме можна звернутися?
Звертатися треба в найближчий медичний заклад, який по місцю проживання. Це їй буде зручно. Медичну допомогу ми надаємо в будь-якому випадку, якщо це гострий випадок. Тобто, якщо вона захворіла на вірусну інфекцію, вона приходить і по-любому одержує якісь консультації, огляд лікаря. Це навіть не обговорюється. Але якщо вона хоче якісь пройти допоміжні обстеження, або, наприклад, дитина потребує стаціонарного лікування, то бажано, щоб це була перезаключена декларація. Батьки цих переміщені особи, вони чомусь бояться це робити, але це не є обов'язкова якась і примусова дія. Коли, наприклад, місяць чи два, чи коли вона вернеться назад, вона може вернутися туди ж і перезаключити, і все буде так, як було. Тобто, але якщо якісь спеціальні гострі, серйозні обстеження, або гострі стани, або стацлікування, або ще якесь, краще, щоб це була декларація.
Дорогі батьки, залишайте свої запитання у соцмережах, у Фейсбуці та Інстаграмі, пишіть нам повідомлення, а ми з задоволенням у програмі «Дитячий лікар» надамо вам усі відповіді. Що порадити нашим діткам та їхнім батькам?
Ну, що порадити? Тримати в такий трудний час, який ми зараз живемо, то насамперед треба тримати емоції, мати якийсь позитив на майбутнє, тому що цей час нам показав, що найбільша цінність наша – це є наші діти та рідні. І хай ваші всі діти і рідні будуть здорові, щасливі, успішні. А ми, як педіатри, будемо старатися по мірі своїх можливостей до того долучитися.
Дякуємо за сьогоднішню розмову. Нагадую вам, що сьогодні у студії у нас була Лариса Заревенна, лікар-педіатр педіатричного відділення номер 3. Бережіть себе та будьте здорові, з любов'ю до вас, Тернопільська міська дитяча лікарня.